Трагедія на коліях. У селі БАдівка на Острожчині пенсіонерка переходила колії у недозволеному місці. Машиніст застосував екстрене гальмування, але марно. Жінка загинула під колесами пасажирського потяга. Сталося усе четвертого серпня близько дванадцятої години. Пенсіонерка переходила колії у забороненому місці. У цей час мчав потяг. Машиніст намагався спинити його, утім смертельного зіткнення уникнути не вдалося.
Машиніст пасажирського потяга сполученням Краматорськ-Івано-Франківськ, п'ятдесятиоднорічний мешканець Київщини, попри застосоване екстрене гальмування, допустив наїзд на жінку, яка перетинала колії у невстановленому місці. шістдесятисемирічна місцева жителька отримала смертельні травми.
Зі слів чергового по переїзду Віталія, жінка прямувала з одного свого будинку до іншого. Він розташований на хуторі, по той бік залізничних колій. Розповідає, місце, де сталася трагедія, малолюдне і заросло хащами.
Там колись була зупинка, і вони жили тако там недалеко, ця жіночка жила. А вона зараз жила тут в селі. Тут в селі то село, а там, ну, тебе хутор читався, і вона десь видно йшла туди, ну, подивитися, може, там хатинка така в неї старенька є, може, йшла туди. Вона хотіла подивитися, ну там. Там просто не, мало людей, хто там вже не ходить, так.
Віталій додає, подібних трагедій за двадцять дев'ять років роботи на залізниці не пригадує. Як жінка не розчула швидкісного пасажирського потяга, який мчав по коліях, гадки немає.
То там такий дуже глухий, ну, скрізь посадка з двох сторін. А чому вона йшла, Бог його знає. Як вона так вийшла, ніхто нічого. Це треба там, хто був, хто бачив. Неприятно всім, неприятно і для залізниці, неприятно і для е, два хлопці в неї є.
Загиблу добре знали у рідному селі. Місцеві розповідають, жінка все життя прожила у Бадівці, зла нікому не робила. Як дізналися про трагедію, довго не могли повірити.
Що ж, що ж, дізналися, біда да й все. Розбило, розірвало. Ну і таке. Це вона переходила туди, хотіла піти подивитися, де вони там, що там в них робиться. Це так пішла.
п'ятого серпня жінку поховали у рідному селі БАдівка. У поліції розпочали досудове розслідування. Встановлюють усі обставини трагедії.
За фактом порушення правил безпеки на залізничному транспорті слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування за частиною третьою статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України.
До слова, це вже не перший випадок смерті на залізничних коліях на Рівненщині цього року. Правоохоронці закликають не нехтувати правилами безпеки, бути вкрай уважними поблизу залізничних об'єктів та переходити колії лише у встановлених місцях. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ай ті ві, Media Group.